Доброго ранку, мої любі друзі! Подивіться, хто до нас завітав. Хто це? Так, це совеня. З ним трапилась дуже цікава пригода. І він хоче нам розказати. Послухаємо? Ну то сідайте зручніше і послухайте, яка пригода сталася з нашим гостем та його матусею. Випало совеня із гнізда та й повзе. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. А розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку та й повела до рідного гнізда. Совенятко уважно подивилося на свою маму. Вона була найгарніша. Малята, ви уважно слухали? То скажіть, що трапилось з маленьким совеням? Воно випало з гнізда. І що воно не може знайти? Своє гніздо, свій дім, так. А хто побачив малого? Птахи. А про що вони спитали совеня? Вони спитали, хто ти такий? І що відповіло совеня птахам?
Совеня. Я загубилася. Кого ж шукало совенятко? Хто його мама? Його мама сова. Малята, а що розказала совеня про свою маму? Що вона в нього найгарніша. Так. А чому засміялися птахи над маленьким совенятком? Тому що вони подумали, що совенятко некрасиве. Так. І що ж зробила мама сова? Почула совеня, прилетіла і відвела його у гніздечко. Так. Малятка, і в чому ж впевнилась совеня, уважно подивившись на маму? Так, що вона була найгарнішою. Діти, а як ви вважаєте, у кожної людини, тварини, мама яка? Так, для кожного з нас наша мама найрідніша та найгарніша. Молодці, малятка! А зараз наше совенятко запрошує вас трошки потанцювати разом з ним.
Привіт, совенятко!
Сова, совенятко, коло кругом голова, усе він побачить, ось такі такі дива. По ночах літає і здобич шукає, сова, совенятко, сова ця лісова. Ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту.
Діти, давайте з вами пограємо в гру «Де чия мама?». Нашої допомоги потребують малятка, які загубилися і шукають своїх матусь. Допоможемо? Ну то розпочинаємо. Діти, де мама лисенятка? В лисенятка мама лиса. Давайте допоможемо оленятку знайти його маму. Де його матуся? Ось його матуся олень. А ведмежатку треба знайти тепер матусю. Де його матуся? Його матуся ведмедиця. Молодці, ходімо далі. Давайте знайдемо матусю козенята. Мама в козеняти коза.
А ось ягнятко шукає свою маму. Хто його мама? Мама в ягнятки вівця. І ще в нас поросятко шукає свою матусю. Мама в поросятка свиня. Молодці, ходімо далі. Хто це в нас шукає свою маму? Каченятко. Хто мама в каченятка? Мама качка. Кошенятко шукає свою маму. Хто його матуся? Може, курка? Ні. Матуся в кошенятки кішка. А це хто? Курчатко. Хто ж матуся в курчатка? Матуся в курчатка квочка. Молодці, малятка, ми допомогли тваринкам відшукати своїх матусь. Діти, сьогодні на занятті ми з вами дізналися про пригоди совенятка, яке випало з гнізда, а ще допомогли малятам тваринкам знайти їхніх матусь. Молодці, добре попрацювали. До нових зустрічей!